Все добре, так? Ну добре, тоді я думаю, що можемо почати. То вже не обов'язково, щоб я бачив. Якщо ви пишете, що все чути, то тоді будемо розпочинати. Так, сьогодні оберемо, хто отримає препарати. Зараз вам покажу, які препарати я підготував. Так, це в нас буде е, Хорус, Актара. Е, роблю першу після мідних обробок, роблю Хорусом Актарою. Далі буде, значить, Парацельс Мобіль комбінація. Тут буде від різних хвороб і Турбопресто буде комбінація. Це буде вже Хорус Актара перед цвітінням, Турбопресто, Мобіль і Парацельс. Це в нас буде після цвітіння, після того, як завершується цвітіння так, саду. Значить, що ще по... Значить, Скай. Це виноград, я вже казав. Скай також обробляється дерева після того, як вони вже е, мають достигати плоди. тридцять-сорок днів, здається, тридцять п'ять-сорок днів перед тим, як збирати врожай, можна обробляти скаєм, щоб не було гнилей, щоб плоди гарно зберігалися. Так, також вам взяв актоцид. Це обробляти огірки того року обробляли. Е, можна, ну тут від різних він там актоцид біологічний, коли вже треба збирати врожай і нема часу, актоцид добре застосовувати. Значить, хто отримує фундазол від корневих, що можна від корневих гнилей, і розсаду можна, і можна перці баклажани, вони часто хворіють на корневі гнилі, то можна проливати фундазолом. Так, взяв Радоміл Голд, той, хто отримає, це вже новий Радоміл Голд. Можна перша обробка помідорів робити Радомілом Голд. R. Це із міддю Радоміл Голд. Він вже поміняв ту речовину, що всі казали, що вона там викликає якісь канцерогенна, викликає рак. І цей можна робити оцей першу обробку. Ну, я часто роблю не Радомілом Голдом, я часто роблю квадрісом. Квадріс більш е, такий препарат, що він не подавляє рослини, тому я роблю квадрісом. Радоміл Голд, звичайно, потужніший. Так, взяв, звичайно, квадріс. Квадріс можна або першу обробку робити помідорів, або вже робити послідню обробку. Послідні обробки, п'ять днів очікування, всі знають, що квадріс дуже помітний. І Ревостоп – це один з найкращих для профілактики. Рахується, колись рахувався Радоміл е, старий, І Ревостоп одні з найкращих комбінацій препаратів від фітофтори. Тому Ревостоп обов'язково вам взяв. Той, хто, хто отримає, Ревосом топ два рази обробити, коли сама отака вже можливість дощі, якісь перепади температур, саме коли фітофтора буде цей, Ревосом топ обробляється, дуже гарно забирає, навіть зупиняє хворобу. Так, все. Тоді давайте будемо вибирати переможця. Так, зараз я зайду, секунду. Так. Так. Препарати для саду. Так. Так. Так, реклама Київстару нам не потрібна. Так. Значить, у нас препарати. Заходимо в коментарі. Зараз всі коментарі треба буде підгрузити. Тут я бачу, попали той, хто має канали, то якщо попадуть ті, хто мають канали, то ми їм тільки будуть брати люди, які не мають каналів. Так, давайте прогрузимо коментарі. Так, здається, прогрузили. Так, в цю сторону прогрузимо, щоб було. Так, навіть виключилось. Ну, то все, то я думаю, тоді обираємо. Так. Так, значить, Мирон Миронович. Миронович Мирон. Так. Е, дякую за огляд препаратів. Без них тепер не обійтись. Вітаю. Е, Мирон Миро, Миронович Мирон е, виграв набір препаратів для саду і городу. Так, щоб там було видно. Отак видно гарно. Вітаю переможця.